Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний день, прекрасний час суботній. Ну і маємо сьогодні послання до візіонерки Мір'яни Солдо, які ми беремо по суботах, розглядаємо. Вони трохи довші, маємо більше часу, субота, маємо вихідні і вірю, що можемо приділити більше часу для Бога. Так? Покликані більше бути з Богом, якщо маємо більше часу. Так? Добре, мені в коментарях писали, що можна комусь піст забагато, та пишуть, а комусь мало, хочуть більше. Кому мало посту, по середах і п'ятницях сьогодні, можна робити дев'ятниці, та? Дев'ять днів якісь брати духовні практики. Духовні практики або постні практики. Бо піст – це також та така практика церкви. Тому можете пробувати дев'ять днів. Знаєте, є така ось книжечка «Свята година» називається. Ну, вона на хорватській мові. Але тут теж такі, є такий час адорації. Та? Одна година кожного першого четвер... четверга, з четверга на п'ятницю, з одинадцятої до дванадцятої. І тут цілий текст. Та? Вірю, що можна знайти на українській мові і на всіх е, мовах світу. І можна собі впровадити так, таку духовну практику та, на рік кожного е, власне, місяця робити таку вилазку, та, е, десь шукати, де можна це зробити. Бо добре, це коли ще є адорація і, і, і ці розважання. Так? Е, іздатель Матео, або не іздатель, а автор Матео Кравлей Боєвей. Ну, можете пошукати. Свята Ура називається по-хорватську, в перекладі Свята Година. Брати таку практику, та? Потім, правда, важко трохи після цієї адорації зранку о четвертій тридцять знову йти на молитву. Тому треба так складати дев'ятниці свої, щоб потім іноді сон бачити, та? І бути в цьому світі. А не... Тобто іноді може бути забагато попросту. Ну, але вже якщо зробили дев'ятницю, то треба бути в ній. Та? Як я, наприклад, був на цій адорації, зранку відразу на молитву. Важко, та? Важко. Сьогодні знову одна молитва в Вервиці, потім в іншому місці друга. Ну, але це добре, що це дев'ятниця. Кожен день би я так е, не витягнув, та? <laughs> Фізично просто не, не тянеш. Дев'ять днів ще можна фізично потягнути, та? Поголодувати, там, понеспати. А більше днів це вже треба трохи розваженіше робити. Ну, коли йдеться про піст сорок днів, то треба зважено його зробити так, щоб не померти, та, за цих сорок днів. Е, тому будемо ще до цього приходити, коли почнеться цей піст. Сьогодні візьмемо друге червня тисяча дев'ятсот дві тисячі вісімнадцятий рік. Нагадаю, що беремо послання з книжки «Послання Цариці Миру» Medjugorje або на сайті Світло Марії, де можна безкоштовно будь-яке послання прочитати, скопіювати собі, вислати. Там. друге червня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, закликаю вас у простоті серця прийняти мої слова, які я, як мати, кажу, щоб ви пішли дорогою повного світла, чистоти, єдиної любові мого сина, людини і Бога. Одна радість, одне світло, не описане людськими словами, проникне у вашу душу. Мир і любов мого сина охоплять вас. Цього бажаю всім своїм дітям. Тому ви апостоли моєї любові, ви, які вмієте любити і прощати, ви, які не судите, ви, яких я підбадьорюю. Будьте прикладом усім тим, котрі не йдуть дорогою світла та любові, або з неї звернули. Своїм життям покажіть їм істину, покажіть їм любов, бо любов долає всі труднощі, а всі мої діти спраглі любові. Ваша єдність в любові є даром для мого сина і для мене. Але, діти мої, запам'ятайте, що любити означає і бажати добра своєму ближньому, та бажати навернення душі ближнього. Поки на вас дивлюся, зібраних навколо мене моє серце сумне, бо бачу так мало братської любові, милосердної любові. Діти мої, Євхаристія, мій син живий посеред вас. Його слова допоможуть вам розуміти, бо його слова є життям. Його слова, слово дає дихання душі. Його слово дає пізнати любов. Дорогі діти, знову вас прошу, як мати, котра бажає добра своїм дітям, любіть своїх пастирів, моліться за них. Дякую вам. Ну і Марія нас знову заохочує та дає настанови.
Як апостолам. Каже, який апостол, як він має жити, яким він має бути, та? А потім що має робити? Не, апостол – це не той, хто сидить вдома і каже, що ну, в світі так багато зла, так мало зараз навер... навернутих людей. Та? Хтось мені писав коментар, що там сто чи двісті переглядів, вісімдесят там лайків на якомусь відео було. І так багато людей судять, критики, не знають Отче наш, і, і то, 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 і все. Ну, власне, сатана так діє. Сатана хоче сказати сьогодні: о, дивись, більше таких, які не віруючі. О, дивись, та то вже нічого не змінити. Та то вже так, зостав, то, та то релігію придумали для фанатиків. Розумієте, чи учні Христові думали так, якби апостоли, так, апостоли, яких назначив Христос, так думали, то чи далеко б християнство зайшло? Чи знали б взагалі сьогодні про Христа? Чому сьогодні так мало людей знають Отче наш? Бо нема апостолів, так? Нема апостолів, які кричали би про любов Божу. Є церкви, так, церкви, які е, хочуть, щоб люди прийшли і ми їм будемо читати. А хто людей запросить до церкви? Власне, е, для цього Марія створює ці апостоли, та? Апостолів. Апостолів, щоб йшли і проповідували. Неважливо, скільки людей віруючих, скільки невіруючих. Не йдеться в жодному посланні, Марія не говорить, що нас має бути більше, що нас, християн, має бути більше, ніж невіруючих, або ще когось, або ще когось. Не в кількості, та, справа, а в якості. І іноді сто воїнів краще, ніж тисяча зівак. Так? сто молитовників, сто апостолів, сто людей, які живуть за Словом Божим, ну, не прирівняти до мільйона невіруючих зівак. Розумієте? Тому е, е, ми не покликані рахувати, скільки людей знає Отче наш, скільки не знає. Ми покликані нести Христа. Нести, бути апостолом, так? І коли я приведу одну особу до Христа, то вже стане їх більше, так? Правда? То коли приходить думка, що так багато невіруючих, так, так, тако, то питання собі треба задавати. Що я сьогодні роблю, щоб змінити це? Чи я взагалі нічого не роблю? Тільки нарікаю, тільки осуджую, тільки думаю, що я краще, ніж вони. Чи я їм Показую е, інше життя, і життя в благодаті, в радості. Коли ти живеш за цими посланнями, люди самі до тебе тянуться. Тобі вже не треба навіть їх ходити шукати іноді. Але якщо маєш це ось бажання нарікати, що так багато не знають Отче наш, то виходь на вулицю і вчи людей Отче наш молитися. Так? Кожен покликаний, кожен покликаний свідчити Христа. Це є наша місія, браття і сестри. Тому, е, якщо мало сьогодні знає людей Отче наш в Україні, то це наша вина також. Це не вина церкви, не вина єпіскопів, священників, так? І їм теж вистачає своїх справ, так? А хто буде приводити людей до церкви? Власне, апостоли Марійної любові, яких Марія закликає нести цю любов. До кого? До людей, які не знають Бога. Закликаю тебе у простоті серця прийняти мої слова, які тобі, як мати, кажу, щоб ти пішов, ти пішла дорогою повного світла, чистоти, єдиної любові мого Сина, людини і Бога. Бачите, Марія до чого закликає? Щоб ми йшли дорогою світла, чистоти, єдиної любові до Ісуса. Радість, одна радість, одне світло, не описане людськими словами, проникне у твою душу. Мир і любов мого Сина охоплять тебе. Цього бажаю всім своїм дітям. Бачите, Марія каже. Спочатку каже, як жити, як іти, та? Щоб ви пішли дорогою повного світла, чистоти, єдно, єдиної любові мого Сина. Потім приходить наслідок, так? Одна радість, одне світло, не описано людськими словами, проникне у твою душу, мир і любов мого Сина охоплять тебе. Бачите, як воно працює? Тому ти, апостол, апостолка моя любові, ти, який вмієш любити і прощати. <laughs> Сьогодні питання відразу йде. Чи я той апостол, який вміє любити і прощати? Ти, який не судиш? О, це вже Марія про якихось апостолів серйозних говорить, так? Каже, ти, який лю... вмієш любити, прощати, ти, який не судиш, ти, який і яка підбадьорюєш, будеш прикладом усім тим, котрі не йдуть дорогою світла та любові, або з неї звернули. То хто має займатися цими людьми? Хто має бути прикладом? Хто має вчити молитві Отче наш? Так?
Сатана буде казати, ні, точно не ти, ти нічого не зміниш. Те, та дивись, їх там тисячі, мільйони. Неважливо. Неважливо це дивитися, та? Не, не в кількості, не про кількість Марія говорить, а говорить про одиниці, які йдуть і роблять. І каже сьогодні тобі, якщо ти дивишся це відео, хочеш жити цими посланнями, мати ці всі благодаті, про які говорить Марія, то каже тобі бути цим прикладом усім тим, котрі не йдуть дорогою світла та любові, або з неї звернули. Своїм життям покажи їм істину. Своїм життям покажи їм істину. Не, не треба своїми наріканнями, своїми осудженнями, так? А, а своїм життям істину покажи. Покажи їм любов, бо любов долає всі труднощі, а всі мої діти спраглі любові. Бачите? Марія говорить, покажи любов, і до тебе люди підійдуть, до тебе потягнуться люди. Вони спраглі, всі спраглі любові. Всі, невіруючі, віруючі, злі, добрі. Каже, всі мої діти спраглі любові. Тому покажи їм любов. Любов, не осудження, не скартання. Іноді треба скартати, та? А, але з любов'ю. З любов'ю. Вчитися це робити все в любові. Бо іноді одне скартання може відвернути особу. Та? І так люди повиходили з церков. Бо хтось вирішив, що може картати. Та? Так, ви нікчеми, ви там, ну, такими словами. І потім люди думають, та, що я там піду краще цей. В бар там мене хоча б приймуть, так? В барі мені нальють, в барі мене вислухають, в барі я буду поважаною особою. А в церкві мене будуть осуджувати, картати і все інше. Але, діти мої, запам'ятайте, що любити означає і бажати добра своєму ближньому, та бажати навернення душі ближнього. Чи бажаєш сьогодні добра ближньому? Чи бажаєш навернення душі ближнього? Навернення ми бажаємо, так? А чи бажаємо добра? Тобто, ну, бо у нас в нашому поніманні навернення – це м, добро для нас більше, ніж для тої особи, так? Ну, бо коли людина навертається, вона вже стає не опасною для мене, <laughs> так? Ну, комусь і так. Але каже Марія, любити означає і бажати добра своєму ближньому. Там жити навер... та бажати навернення душі ближнього. А якщо я бажаю, то що я роблю? Я дію, так?
Поки на вас дивлюся, зібраних навколо мене, моє серце сумне, бо бачу так мало братської любові. І це правда. На жаль, братської любові дуже мало, дуже мало в церкві навіть. Ну, Марія говорить тут уже про людей, які зібрані навколо, навколо її, так? І каже, тут любові мало братської, бо є так само заздрість, порівняння і, і всі прелісті, які пропонують цей світ. На жаль. Е, каже, моє серце сумне, бо бачу так мало братської любові, милосердної любові. Діти мої, Євхаристія. Євхаристія – це причастя. Е, мій син живий посеред вас. Каже Марія, мій син є в Євхаристії. Його слова допоможуть тобі зрозуміти. Його слова допоможуть тобі розуміти. Розуміти. Його слова – це Слово Боже, про яке ми говорили вчора, щоб читати його, так? Щоб розуміти. Бо його слова є життям. Його слова є життям. Це не просто книжку читати. Це Слово Боже, яке дає життя. Його слово дає дихання душі. Його слово дає дихання душі. Його слово дає пізнати любов. Бачите? Де нам все це брати? Де нам черпати цю всю, це все життя, це все пізнання, це все розуміння, цю всю любов пізнати? Як? Через Слово Боже. Дорога дитинко, знову тебе прошу, як мати, котра бажає добра своїм дітям, люби свого пароха, свого священника, свого настоятеля. Молись за нього. Дякую тобі. Каже Марія, люби свого а, пароха, та, настоятеля, священника, той, хто тебе провадить, той, хто тебе веде. І молись за нього, бо на них атака ще більша. Та? Їм сатана ще більше каже, що ти ніхто, ти, ти нікого до церкви не привів, тільки всіх відвів, і, і, і далі, і далі, і далі. Більше спокус, більше ударів, бо б'є сатана більше і сильніше по тих, які несуть та відповідальність. Чим більше відповідальності, тим більше спокуси. А сьогодні і на нас лягає відповідальність нести, нести мир і любов своїм прикладом. Тому несімо, не нарікаємо, не порівнюємо, не дивимось, скільки віруючих, скільки невіруючих. Не, не статистика. Марія каже, не сидіть, е, займаючись статистикою, скільки християн, скільки інших. Винесіть любов, любов цим людям і приведете їх до Христа. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.